Про нові одіозні заяви Дональда Трампа. Той знову каже, що начебто швидко завершить війну в Україні, бо, мовляв, добре знає Путіна і Зеленського. Колишній президент США і потенційний кандидат у наступні Дональд Трамп пообіцяв швидко зупинити війну в Україні після перемоги на президентських виборах. За його словами, він дуже добре знає як російського диктатора Путіна, так і президента України Володимира Зеленського. Тож йому вдасться начебто вирішити цю проблему, як він сказав, дуже швидко. Таку заяву Трамп зробив під час промови після перемоги на перших президентських кокусах у штаті Айова. За словами колишнього президента США, війна в Україні взагалі не повинна була статися.
Тепер у вас є всі ці смерті, набагато більші, ніж люди думають. Цифри набагато більші, ніж будь-хто міг навіть подумати. Ви дізнаєтесь це найближчими роками, коли вони знесуть ці масивні будівлі в Україні. І тоді ви побачите. Багато людей було вбито. Ми збираємося зупинити це. Але це так сумно, тому що це ніколи не повинно було початися. Ми збираємося вирішити це дуже швидко. Я дуже добре знаю президента Путіна. Я дуже добре знаю Зеленського. Я можу поговорити з ними, і ми розв'яжемо цю проблему дуже швидко.
Ну, треба розуміти, що подібні заяви Трамп, Трамп робить далеко не вперше. Раніше він неодноразово казав, що доб'ється закінчення війни Росії проти України нібито за двадцять чотири години, якщо буде переобраний у президенти. Також він говорив, що дозволив би Росії захопити частину України і що Сполучені Штати передають Україні нібито занадто багато зброї. А у березні Трамп заявив, що Путін нібито хотів миру, але тепер він, мабуть, отримає все. Колишній президент США також назвав російського диктатора дуже розумною людиною, ну і також називав його своїм другом. Все це достатньо тривожно для нас, тому що вчора Трамп отримав ну просто приголомшливу перемогу на республіканських кокусах в Айові, які вважаються формальним стартом президентської кампанії у США. І хоча це лише перший крок до висунення у кандидати від республіканської партії, але він вже окреслив перші тенденції цьогорічних перегонів за Білий дім. Кокуси в Айові, які традиційно проходять першими, розпочали сезон виборчої кампанії у Сполучених Штатів. У кожному зі штатів на етапі первинних виборів, які будуть тривати до початку літа двадцять четвертого року, Демократична і Республіканська партія визначатимуть своїх кандидатів-фаворитів, а також делегатів, які зрештою і оберуть кандидата в президенти на загальнонаціональному партійному з'їзді. Такий з'їзд у республіканської партії відбудеться в липні, а у демократичної в серпні двадцять четвертого року. Цього разу особлива увага під час стартових кокусів в Айові була прикута саме до республіканців, оскільки демократи змінили процедуру і взагалі проводили голосування поштою, тож воно триватиме з дванадцятого січня до п'ятого березня.
Республіканські виборці з Айови забезпечили перемогу Дональду Трампу з величезним відривом. Він отримав п'ятдесят один відсоток. Губернатор Флориди Рон Десантіс трошки більше двадцяти одного відсотка. Ну а колишня губернаторка Південної Кароліни та екс-представниця США в ООН Нікі Хейлі трохи більше ніж дев'ятнадцять відсотків, а бізнесмен Вівік Рамасвамі майже вісім відсотків, але треба розуміти, що він взагалі знявся із подальших виборів, можна сказати. Відповідно, найбільше делегатів від Айови на липневому партійному з'їзді представлятимуть саме Трампа – двадцять, Десантіс матиме вісім делегатів, а Нікі Хейлі – сім. Рамасвамі, як я вже сказала, відмовився від подальшої участі у виборах, тож ще кілька голосів делегатів будуть перерозподілені. Аби стати кандидатом від республіканської партії на з'їзді в липні, президент має отримати загалом голоси тисячі двохсот тридцяти шести делегатів з різних штатів. Ну і найсерйознішу уже заявку на це на старті зробив Дональд Трамп. Рекордна перемога Трампа засвідчила невразливість його до, е, власне, всіх скандалів, нагадує сі ен ен, е, і констатує, що колишні президенти майже ніколи не ведуть успішних кампаній на первинних виборах у Сполучених Штатах, а тим більше не досягають таких нищівних перемог, які демонструють абсолютне домінування в їхній партії. Натомість Трамп, зібравши понад п'ятдесят відсотків голосів республіканців в Айові, а це найбільша перемога в історії місцевих кокусів, зробив більш ніж серйозну заявку на третє висування у президенти. Він продемонстрував, що і через вісім років після його першої перемоги на виборах нинішня республіканська партія є повністю його партією, констатує американський телеканал сі ен ен. Ця перемога також довела успіх публічних стратегій, які обрав Трамп, від його постійного і брехливого намагання переконати мільйони республіканських виборців у тому, що в нього то у двадцять, перепрошую, дві тисячі двадцятому році начебто вкрали перемогу, до рішення не брати участь у публічних дебатах перед праймеріс республіканської партії. Крім того, успіху Трампа не завадили й численні проблеми із законом. Зокрема, чотири кримінальні процеси, де він є головним фігурантом. Колишньому президенту США висунуто загалом дев'яносто одне обвинувачення за кримінальними статтями, частина з них пов'язана з його спробами скасувати результати президентських виборів у дві тисячі двадцятому році. Ну і що більше, нещодавно Трампа було визнано винним у цивільних справах про сексуальне насильство та фінансове шахрайство. Якщо були сумніви в тому, що республіканці триматимуться такої людини, ризикуючи своєю репутацією, коли прийде час фактичного голосування, то Трамп пройшов довгий шлях, аби стерти ці сумніви. Пише уже про таке американське видання The Washington Post.
І, власне, говорить про таке розвіювання останніх ілюзій щодо того, що справи проти Трампа можуть завадити його популярності. Спеціальний, зокрема, екзитпол сі ен ен також показав, наскільки переконливим для своїх виборців досі залишається Трамп. шістдесят відсотків учасників республіканських кокусів в Айові навіть зараз заявили, що не визнають перемогу президента Байдена на виборах у двадцятому році, а шістдесят п'ять відсотків кажуть, що вважають Трампа гідним посади президента, навіть якщо його визнають винним у кримінальних злочинах. Змагання за номінацію від республіканської партії відтепер є перегонами трьох кандидатів. Десантіс, губернатор Флориди, не досяг вирішального прориву в Айові. Після кокусів свою президентську кампанію зупинив, як я вже казала, одіозний бізнесмен Рамасвамі, який відзначився низкою різних антиукраїнських заяв. Зокрема, він виступав за вихід США із НАТО та ООН і проти допомоги Україні у розв'язаній Росією повномасштабній війні. Ну і також він критикував президента Зеленського, називаючи його начебто нацистом, та обіцяв у разі обрання визнати російську окупацію частини українських територій. Рамасвамі, як я вже казала, зняв кандидатуру на користь Трампа і, як пише The Washington Post, надалі це може ще більше зіграти на руку сорок п'ятому президенту США, адже Рамасвамі орієнтував свою кампанію саме на прихильників Трампа. Ну а тепер цей електорат буде більше консолідований, по суті, в руках Дональда Трампа. Однак Рон Десантіс та Нікі Хейлі підтвердили, що продовжуватимуть боротьбу за номінацію від республіканської партії, фактично складаючи трійку головних претендентів разом із Трампом. Хоча Трамп і здобув перемогу, подолавши психологічний бар'єр у п'ятдесят відсотків, кокуси в Айові залишають і Десантісу, і Гейлі приблизно рівні шанси скласти конкуренцію Трампі. Принаймні, цей етап первинних виборів не визначив серед них двох очевидного аутсайдера чи фаворита. При цьому Айова була штатом, на який Десантіс зробив величезні ставки і де очікував потужної підтримки. Перед кокусами тут він відвідав усі дев'яносто дев'ять округів штату і мав підтримку популярного тамтешнього губернатора. Однак все, чого зміг досягти в цьому штаті Рон Десантіс, це дуже віддалене від Трампа друге місце без очевидного розриву з Нікі Хейлі. При цьому Хейлі одразу робила ставку на більший успіх у Нью-Гемпширі. Там, власне, кокуси пройдуть, праймерис, точніше, двадцять третього січня. Ну і тут так само треба звернути увагу на те, що Рон Десантіс фактично виступає за скорочення підтримки України, ну а Нікі Хейлі навпаки за продовження і навіть збільшення в якійсь мірі. Тож Хейлі сподівається отримати чимало голосів власне, більш поміркованого ліберального електорату в Нью-Гемпширі і використати їх як стартовий майданчик, аби позиціонувати себе, по суті, як єдину альтернативу Трампу в партії. Тому от далі обнадійлива для нас інформація і факт: Нікі Хейлі залишається найпопулярнішою фігурою серед ліберальних республіканців, що робить її гідним суперником Байдена. Гейлі за підсумками кокусів у Айові стала найпопулярнішою фігурою серед тих республіканських виборців, які вважають свої погляди поміркованими або ліберальними. Вона заручилася підтримкою шістдесяти трьох відсотків такої групи, і це цифра, яка б забезпечила їй можливість гідно протистояти демократу Байдену на уже загальних виборах, констатує Сі Ен Ен. Адже головними виборцями Байдена є якраз ліберальне освічення населення США. Водночас цей показник доводить, який великий шлях ще потрібно подолати Гейлі, аби завоювати голоси основного електорату республіканців. Хоча тут є ще одна категорія, яка підтримує Гейлі, це ті представники республіканської партії, які вірять, що Трамп дійсно програв Байдену на виборах у двадцятому році. Загалом таких близько тридцяти відсотків серед республіканців Айови, і от половина із них підтримали Гейлі. Наступною фазою змагання за номінацію від республіканської партії тепер стане штат Нью-Гемпшир, про який я вже згадувала. Там республіканці і демократи проведуть праймеріз двадцять третього січня. Саме тут ем, Нікі Хейлі сподівається отримати високий результат. Опитування Сі Ен Ен від десятого січня показало скорочення, власне, розриву між Гейлі і Трампом. Згідно із цими даними, хоча тридцять дев'ять відсотків республіканських виборців у Нью-Гемпширі на той момент планували підтримати Трампа, за Гейлі були готові віддати свої голоси тридцять два відсотки виборців. А от, наприклад, за Десантіса тут лише п'ять відсотків. Однак результати кокусів в Айові е, можуть вплинути ще на настрої в інших штатах і можуть продемонструвати, що виборці-республіканці е, ще не налаштовані, так би мовити, на хоч якусь альтернативу Трампу, пише The Washington Post. Тож замість сильного імпульсу перед голосуванням у Нью-Гемпширі Гейлі отримала, ну, таке досить складне завдання боротися за номінацію на фоні приголомшливої стартової, стартової перемоги Трампа, ну і свого третього місця в Айові. Зазначу, що первинним виборам в Айові і праймеріс у Нью-Гемпширі традиційно приділяють величезну увагу, оскільки саме тут традиційно проходять перші кокуси та праймеріс. Ну і вважається, що переможці в Айові та Нью-Гемпширі задають загальний тон подальшим перегонам, привертають увагу ЗМІ, підтримку донорів і спонсорів, ну і завойовують репутацію лідерів. Тож і ми, власне, пильно стежимо за цим процесом і будемо відстежувати, зрозуміло, які заяви лунають в ході первинних виборів у Сполучених Штатах.